Нещодавно небайдужі кияни забили на сполох. Невідомі відгородили для висотного будівництва ділянку впритул до історичної садиби відомого роду Терещенків, яка й без того повільно руйнується у руках недобросовісного нинішнього власника. Тоді ми з'ясували, що за зухвалий проект взявся впливовий забудовник. Компанія пов'язана з народним депутатом Володимиром Зубиком. Після нашого сюжету люди вийшли на протести, а Нацполіція відкрила кримінальну справу. Державні пам'яткоохоронці навіть видали припис із вимогою зупинити висотне будівництво у центрі Києва. Валерія Єгошина перевіряла, чи виконала цю заборону фірма з оточення впливового народного депутата.
Садиба на бульварі Шевченка – пам'ятка архітектури та містобудування 19 сторіччя. Довгий час тут жила родина меценатів Терещенків. Тепер будинок стоїть порожнім, руйнуючись у приватних руках.
У лютому громадські активісти Києва побачили ось цей паркан. Тоді ще ніхто не знав, хто та що планує будувати тут. У ході розслідування ми виявили, що фактичний контролер фірми, яка планує звести висотку, просто в охоронній зоні пам'ятки архітектури, це екс-регіонал Володимир Зубик. Проте навіть після розголосу у ЗМІ будівництво все ж почалося, а з ним і громадські протести.
За проектом тут має вирости 17-поверховий готельно-офісний комплекс «Леоніс». Але будувати так високо тут заборонено цілою низкою нормативних актів. Закрити на них очі, як показало наше розслідування, наважилося оточення впливового народного депутата з групи «Відродження», а до цього регіонала Володимира Зубика. Наприкінці травня сюди заїхала будівельна техніка та почала земляні роботи. Це помітили мешканці сусідніх будинків, які намагалися самотужки зупинити будівництво за допомогою петицій.
Мы с соседями живем в этом доме, я живу с мужем, с детьми, и увидели эту стройку, которая здесь началась под нашими окнами, узнали, что она незаконная, стали подписывать, значит, подписали мы петицию, чтобы стройка прекратилась, но, несмотря на петицию, по-моему, здесь мэр приезжал, стройка продолжается.
Сусідство потенційної новобудови з історичною садибою Терещенків, яка вже зазнає пошкоджень, призвело до протесту не лише місцевих мешканців, але й до дій профільних активістів. На їхні письмові скарги прокуратура таки зобов'язала Нацполіцію порушити провадження за статтею про нищення, руйнування чи псування пам'яток. А інспектори міського управління охорони культурної спадщини взагалі видали припис забудовнику із чіткою вказівкою зупинити будівництво. Ми вирішили перевірити, чи подіяла заборона. З землі це зробити складно навіть державним пам'яткоохоронцям. Їх на будмайданчик не пустили, мовляв, приватна власність. А з висоти все видно, як на долоні.
Ані руйнування сусідньої пам'ятки, приписи заборони, відсутність дозвільних документів і навіть порушена кримінальна справа – ніщо не зупиняє будівельників. Роботи активно ведуться. Побачивши, що ворота відкриті для техніки, днями на майданчик намагалася прорватися громадська активістка, дружина нащадка власників садиби Терещенків Олена Терещенко-Єскіна. Активістка викликала поліцію за фактом незаконного будівництва
Поліс буде. Поліція буде.
та заявила про напад на неї.
На якій підставі ви розпускаєте руки? На якій підставі?
Але приїхали лише патрульні поліцейські, пояснюючи, що слідчі, які мали б арештувати техніку, на цей виклик реагувати не будуть. Мовляв, подібна скарга вже була, і поліція її розслідує.
Незважаючи на всі документи, які ми надали правоохоронним органам, вчора ми констатували повне відновлення протиправних будівельних робіт. І поліціянти, посилаючи на те, що вони виїжджали вже на місце подій, що є кримінальне провадження, то вони просто сказали: ми не приїдемо. І це передали ті поліціянти, яких ми викликали.
Чому ж поліція не зупиняє будівництво у центрі міста до з'ясування його законності?
Ми прийшли у Шевченківське управління Національної поліції, щоб дізнатися, за якою статтею вже зареєстроване кримінальне провадження щодо протиправного будівництва на бульварі Шевченка. Але наразі поліціянти з'ясовують навіть, чи був виклик на місце.
Зрештою, після довгих пошуків та дзвінків з'ясовуємо, що так, заяви громадських активістів були, але слідчі вирішили взагалі не відкривати провадження, бо протягом місяця вони не знайшли доказів злочину.
Було зареєстровано два звернення по будівництву. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено вони не були.
Тим часом активісти пишуть ще одну заяву в прокуратуру. Там кримінальне провадження все ж відкрили і зобов'язали тих самих поліцейських все ж розслідувати незаконне будівництво. За статтею самоправство, тобто самовільні дії, що караються штрафом, виправними роботами або 3 місяцями арешту. Чому ж протести киян, громадських активістів, пам'яткоохоронців та порушені 2 кримінальні справи досі не принесли результату? Чому можуть ігноруватися заяви про злочин? Вочевидь, відповіді на ці питання може дати безпосередньо замовник будівництва. Схеми вже розповідали, хто реалізує зухвалий проект 17-поверхового готелю «Леоніс» просто в історичному ареалі міста та пліч-опліч з пам'яткою архітектури садибою Терещенків в жалюгідному стані. Власник земельної ділянки – львівська фірма «Рома М». Значну її частину бізнесмени викупили у міста ще у 2007-му за 6,5 мільйонів гривень. Підрядником зазначена будівельна компанія «Інтергал-Буд», і власник землі, і підрядник пов'язані між собою.
Кінцевий бенефіціарний власник товариства «Рома М» Валерій Кулаков. Він же формальний власник «Інтергалбуду». Донедавна він постійний помічник народного депутата з групи «Відродження», колишнього регіонала і бютівця Володимира Зубика. До того ж і нинішній помічник Володимира Зубика Павло Зварич донедавна був керівником фірми, опосередковано пов'язаної з «Інтергалбудом». Але зрештою Зубик, як і щодо попередніх його проєктів, про які розповідали схеми, від будівництва на бульварі Шевченка відхрестився, як і Валерій Кулаков. Після того, як будівництво розпочалося, ми хотіли запитати народного депутата, чи знає він про те, що люди протестують проти будівництва, та чи знає він про порушені кримінальні провадження та існування припису із забороною будувати. Як може їх прокоментувати?
Володимире Володимировичу, доброго дня. Це Валерія Єгошина з Радіо Свобода. Я хотіла запитати,
Да, я вибачаюсь, да. Є секретар, звертайтеся до секретаря. Добро?
чи знаєте ви про громадські...
А поки впливовий депутат, до того ж член Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства, який має зв'язок із компанією-забудовником, відмежовується від незаконного будівництва, робітники на місці кожного дня продовжують протиправні дії. Вочевидь, вони чомусь не бояться ані візитів мера, ані можливих рішучих дій влади, та навіть з двох кримінальних проваджень, за ходом яких будуть продовжувати стежити схеми.